Показую самий простий спосіб, як нам прив'язати жилку або шнур на нашу шпулю на котушку. Так, беремо, робимо такий от двойний узел. Раз, два. Затягнули. Так, далі. Лишнє можна зразу відрізати. Тут ми складуємо в два. Так от. Оцю петлю зверху продіваємо. І робимо таку от удавочку. Далі накидаємо на шпулю. Саме головне, не забудь відкрити дужку. Сюди ми накинули, закрили дужку. Так. І в принципі все. Нічого тут не прокручується. Цей наш узел дуже надійний. І просто наматуємо нашу жилку або шнур. Кому цей спосіб сподобався, з вас лайк. Всім миру, всім добра, всім щасливо, всім удачі. Там вибереш, що надо.